Доброго дня, господиньки! Рада вас вітати на своїй кухні. Хочу поділитися дуже смачним і водночас дуже швидким рецептом. Ще його називають грибні бойли. Він в інтернеті новенький і набирає дуже багато вподобайок, тому хотіла і я спробувати, чи правда воно так смачно. І насправді продукти дуже прості, а готуються швидше, ніж я знімала це відео. На смак дійсно вау! Отже, готуємо. Нам потрібно всього-навсього 10 печериць. Наші грибочки ми очищаємо від шкірочки та забираємо плодоніжку. Вона піде на будь-який соус. Зауважте, всі грибочки мають бути великого розміру. Далі нам потрібно 2 яйця розбити до однорідної маси. Сир сулугуні або будь-який сир, який добре топиться, розрізаємо на частинки. Розмір має бути так, щоб вони помістилися в наші грибочки. Якось ось так. Далі 200 г фаршу, він у любої господинки десь є. Витягаємо його солим, перчим. Я додала ще хмелі сунелі. Викладаємо на грибочки поверх сиру 1 столову ложку фаршу. На пергамент наливаємо трошечки олії. І далі кожен грибочок обвалюємо в борошні, в яєчку та в сухариках. Далі викладаємо на пергамент. Наш бойл або кулька має бути фаршем доверху. І все. Потрібно тільки поставити в духовочку. Температура духовочки має бути розігріта до 180 градусів. Забуваємо на півгодинки про наші бойли. Хоча ні, не забудемо, бо останні 10-15 хвилин такий запах! Ого! Отже, смак дійсно грандіозний. Це смачно і гарно. Така страва заслуговує бути навіть на святковому столі. Отже, якщо іще не пробували, готуйте. Я впевнена, залишитеся задоволеними. І ще не раз згадаєте мої слова. З любов'ю та повагою, ваша Наталі.